Вітаю! Сьогодні навчимося намотувати шнур на мультиплікаторну катушку. Які можуть бути нюанси? Це все впирається в вид шпулі, який знаходиться в катушці. Якщо це шпуля з багатьма отворами, ніяких питань, вибираєте, який вам більше подобається, продіваєте шнур і пішли намотувати. Якщо отворів менше, от як, наприклад, в мене на Калькутті B F S є по два отвори, вони між собою пов'язані і шнур треба продягати на два сусідніх і зав'язувати. Що робити, якщо у вас шпуля взагалі без отворів, здається, така є на метаніумі, Shimano Metanium. Можна е, намотати шнур, намотати шнур навколо шпулі. Зараз продемонструю. Тобто ми продіваємо через глазок, щоб зручно було намотати і правильно. Це обов'язково. Далі навколо шпулі, це вже, звісно, з цією шпулею проблема, бо вона малесенька така. Так, в мене вийшло. В такому випадку ми робимо вузол, самозатягуючи на, на петлі. Тобто там зав'язали як з гачком. Раз. І підтягнули. Але далі ми обов'язково фіксуємо це все на скотч, ізоленту, невеликий шматочок, але щоб він закріплював наш шнур на шпулі. Інакше що буде? От зараз намотаємо пару віточків і я вам покажу. А, так, ну навіть не виходить намотати. Навіть не виходить намотати, і це гарний приклад того, що а, просто шнур буде прокручуватись на шпулі. У мого товариша була схожа ситуація, він намотав шнур, до речі, цікаво, ну, певно, гарно затягнув. І на рибалці, коли мав спрацьовувати фрикціон, навіть не вистачало цього зусилля, шнур просто прокручувався навколо шпулі. Ну, це була дичина, я вам скажу. Довелось прямо на риболовлі розплутувати от всю довжину цього шнура для того, щоб нормально перемотати і закріпити шнур на шпулі. В моєму ж випадку все простіше. Зараз тут я зайвий цей вузелок приберу. Нюанси то я вам розказав, а от е- далі що робимо? Просто, ну от на моїй шпулі я обираю два ось цих отвори. Підвожу так, щоб в мене глазок був по центру навпроти цих отворів. Це найпростіший варіант. І далі найцікавіше, треба продягти шнур одночасно через глазок і через усі отвори. Так, щоб він зайшов в перший і вийшов через другий. Але, ой, відчуваю, у мене зараз це не вийде зробити. Тому ще як варіант, я зараз беру просто шнур, роблю ось такий гачок. Так. І пробую, пробую ось таким гачком ось так продіти через ось ці отвори шнур. Мені потрібно, щоб він зайшов через цей отвір і вийшов через інший, щоб шнур гарно фіксувався. Ну, нарешті вдалося. Звісно, з мікро цими шпулями це ще ті приколи. От, продягнув. Далі просто я фіксую зазвичай на клінч. Це мій найулюбленіший вузол. Не знаю, там три-чотири оберти, не роблю там великий пухляк, щоб він потім не заважав, не стрічав на шпулі. Все. Тут раз, можна послинити, відразу відрізати зайве, щоб воно просто не стрічало. І далі треба підтягнути вузол, так, щоб він опинився от там в одному з цих отворів. Все ідеально. Далі просто беремо катушку в руку. Е, можна в воду вкинути. Я люблю на суху намотувати, ось так тримаючи пальцями шнур. Закриваємо і погнали вперед. Воно собі намотує. Да, єдине, що або в якусь мисочку, або в що ми можемо зараз так швидко покласти, щоб воно собі намотувалось. Тобто можна прямо ось так зі столу. Тепер, скільки ж намотувати шнура? Зараз я це продовжу намотувати. В мене тут в бобіні двісті метрів. двісті метрів – це забагато для такої катушки, навіть сто буде багато. Тобто, якщо ми розділимо по сто метрів, ну, буде прикольно, але, можливо, забагато для закиду надлегких приманок.
Е, в ідеалі розділити зараз по шістдесят шість шістдесят сім метрів. Але ну, от я для себе думав, е, в принципі, в мене закид на п'ятдесят метрів десять-дванадцять грамів іноді відбувається, а тут навіть чотирнадцять я кидаю. І тому, е, ну, два обриви, зрізи десь, шнур посатався, там десять, мінус десять метрів і все. І в мене на наступному закиді буде вилітати на весь, на весь шнур, це не дуже прикольно. Тому все-таки я буду ділити по сто метрів, щоб мені цього стометрового шнура хоча б на сезон вистачало, як я робив минулий раз з е, більшим комплектом. Тому почав я з синього шнура, якого було буквально пару метрів. Далі я бачу, піде, скоріш за все, помаранчевий або сірий. Е, написано, що кожні десять метрів змінюється колір. Тому мені потрібно, щоб змінилося п'ять кольорів. Синій тут буквально от було пару метрів, не буду його вважати. Коротше, потрібно, щоб, е, в принципі, можна і дев'яносто дев'яносто один метр намотати. Е, тому зараз буде помаранчевий, фіолетовий, зелений, червоний, синій, помаранчевий, фіолетовий і зелений. На цьому закінчу я вправу. Тому поїхали. Ітого я намотав дев'яносто метрів шнура, якого мені вистачить на цілий сезон. Гарно, класно вклав і тепер можу йти на риболовлю. Далі рекомендую подивитися наступне відео і побачимось там. До зустрічі!